У центрі маленького, але жвавого містечка Кам'янець-Подільський жила і працювала Олена. Уже 5 років вона була незамінною помічницею в місцевій юридичній фірмі «Галич і партнери». Щодня вона майстерно організовувала графіки, приймала дзвінки і посміхалася, хоча більшість чоловіків навколо навіть не пам'ятали її імені. В офісі, де керівники у строгих костюмах метушилися коридорами, Олена залишалася майже невидимою, мов тінь, що непомітно рухається поміж столів. Та за цією формальною маскою ховалася інша Олена, та, що жила для вечорів. Після роботи вона поспішала в невеличку студію масажу, яку ділила з подругою у затишному провулку біля Замкової гори. Там, серед приглушеного світла і тихої музики, вона перетворювалася на чарівницю, що знімала з людей напругу, відновлювала їх сили і душевний спокій. Як казала сама Олена, це було її маленьке свято, де вона могла бути собою, теплою, уважною, живою. Одного сірого весняного ранку у фірмі панувала справжня метушня. Дедлайни, наради, дзвінки, що дзищали в голові, немов весняні комахи. Вона вже знала на пам'ять розклад усіх керівників, зокрема суворого і водночас поважаного пана Романа Коваленка, високого, з загостреними рисами обличчя та карими очима, що ніби проникали в саму душу. Роман був людиною влади, його поважали і боялися одночасно, наче він міг одним поглядом зламати будь-яку перепону. Було важко уявити, що цей грізний чоловік може потребувати чогось такого простого, як масаж, і тому Олена відчула легкий шок, коли кілька днів по тому побачила його в приймальні свого масажного кабінету. Він був у звичайних темних джинсах і білій сорочці з підвернутими рукавами, зовсім інший, ніж суворий керівник із офісу. Він підвівся, зустрічаючи її ввічливою усмішкою. «Добрий день», – промовив він глибоким, але лагідним голосом. «Я прийшов на масаж, який записав». Олена зібралася, намагаючись не показати хвилювання. «Звичайно. Я, Олена. Ласкаво прошу. Ви хотіли щось конкретне?» Роман задумався, ніби вагався, чи варто говорити далі. Потім розсміявся тихо, трохи ніяково. «Насправді, мені потрібен масаж ніг. Розмір 46. Думаю, це буде для тебе виклик». Олена підняла брови від несподіванки. Розмір 46 – це був дійсно немаленький, але ж вона вже звикла до несподіванок. У його голосі відчувалася легка провокація, і вона відповіла усмішкою: «Розмір 46 – це не проблема.
Але скажи, у тебе була якась марафонська тренування?» Роман усміхнувся, розслабляючись, приблизно так. Багато бігаю, і буквально, і в переносному сенсі. Хочу трохи розслабитися. Вона провела його в кімнату, де почала готувати усе для сеансу. Коли він зняв взуття і влаштувався на зручному кріслі, вона помітила, що він уважно спостерігає за кожним її рухом, немов намагаючись розгадати якусь таємницю. Вона почала працювати над його ногами, натискала на потрібні точки, відпускала напругу. Він одразу ж видихнув з полегшенням. «Ти справді знаєш, що робиш?» З посмішкою запитав він, закривши очі. Можна було б і подвоїти ціну, взагалі-то, подвоїти ціну – це гріх, жартома відповіла Олена. Я просто люблю свою роботу, він відкрив очі, заглянув у неї з іскрою жартівливості, отже, секрет у пристрасті до справи. А яка твоя таємниця, як ти справляєшся з такою кількістю відповідальності? Роман задумався, а потім відповів, думаю, я ще шукаю відповідь на це питання. Але, мабуть, це можливість знайти хвилини для дихання. Розмова текла легко, як струмок весняної води, і коли сеанс закінчився, він щиро подякував і пообіцяв повернутися. І справді, він приходив знову і знову протягом наступних тижнів. Кожна зустріч приносила нові розмови, сміх і незвичне зближення, якого Олена не чекала, але відчувала у повітрі щось невідворотне, істину, що ось-ось випливе на поверхню. Але про це наступного разу. Наступні дні для Олени стали дивним поєднанням звичайної рутини і невидимого хвилювання, що тихо пульсувало в її грудях. У офісі вона залишалася тією ж невтомною секретаркою, що вміло балансувала між тоннами паперів і нескінченними дзвінками. Але вечорами, коли Роман приходив до студії, вона перетворювалася на іншу людину, відкриту, живу, яка сміється без сорому і дозволяє собі відчувати те, що зазвичай приховує за офісним фасадом. У четверту зустріч Роман прийшов не сам, під пахвою у нього була пляшка домашнього вина з Поділля. «Приніс це, щоб подякувати тобі», – сказав він, трохи сором'язливо ставлячи пляшку на стіл. «Невелика справа, але, може, після сеансу вип'ємо по келиху. Якщо ти не проти, звісно», Олена на мить задумалася. Запросити клієнта на вино – це вже межа, але відмовити було б незручно. Та в його погляді було щось щире, справжнє, ніби він хотів поділитися цим моментом. «Звичайно», – нарешті сказала вона, намагаючись зберегти спокій у голосі, «але спочатку давай подбаємо про твої ноги». Він розсміявся, ніби знявши з себе зайвий тягар, «Ти безжальна, знаєш. Таке моє покликання», – пожартувала вона, підморгуючи. Під час масажу атмосфера була зовсім іншою.
Роман почав розповідати про своє дитинство у маленькому містечку Хмельницькому, про тиск, який він відчував, прагнучи досягти успіху, і про свою боротьбу між бажанням бути ідеальним і прагненням жити просто і щасливо. Іноді здається, що від мене очікують бути бездоганним завжди, зізнався він з важким зітханням. Але ж я просто людина, Олена, дивлячись у його відверті очі, відповіла несподівано глибоко, можливо, люди цінують ідеальність, бо бояться власних недоліків. Насправді ж хочуть бачити когось справжнього, такого, хто теж іноді спотикається. Він довго дивився на неї, ніби запам'ятовуючи кожне слово. Ти дуже мудра, Олено. Ти це знаєш. Просто спостерігаю, тихо відповіла вона, відводячи погляд, бо щоки непомітно горіли червоним. Після масажу вони відкрили пляшку вина і сіли поруч на диван у приймальні. Роман розпитував про її життя, про те, як вона обрала масаж, і Олена розповідала про свою пристрасть допомагати людям знаходити спокій і рівновагу. Він слухав уважно, задавав питання, що свідчили про щирий інтерес. Коли друга келих була майже порожньою, вони непомітно наблизилися один до одного, коліна торкнулися. І Роман не відсунувся, а навпаки, злегка нахилився, наче хотів сказати щось важливе. Знаєш, я давно хотів тобі це сказати, прошепотів він тихо. З першої нашої зустрічі, насправді, що саме? Запитала вона, відчуваючи, як серце почало битися частіше. Ти особлива, зовсім не така, як усі, кого я зустрічав. Олена ковтнула слину, намагаючись осмислити ці слова. Це було фліртом чи чимось більшим? Роман, почала вона, але раптом він ніжно торкнувся її обличчя рукою. Дотик був спокійним і впевненим, наче посилав хвилю електрики через все тіло. Вони повільно наблизилися, і їхні губи заєдналися в м'якому, ніжному поцілунку, короткому, але достатньому, щоб зрозуміти, між ними щось є більше, ніж просто зустріч клієнта і масажистки. Відступаючи, вони зберігали зоровий контакт. У посмішці Романа було і сум'яття, і захоплення. Це було трохи сміливо з мого боку, правда, трохи, відповіла вона, посміхаючись у відповідь. Але непогано, він тихо засміявся, наче зняв з плечей вантаж. Було багато що думати, про те, що він не знав, ким вона є насправді, про ризик змішувати роботу і особисте. Але в той момент вона відчувала лише те тепло, яке він пробуджував у ній. Ця ніч стала початком нового розділу їхнього життя. Наступні дні були наповнені прогулянками старим містом, сміхом у затишних кав'ярнях і відкриванням один одного з несподіваних сторін. Кожна зустріч зближувала їх, але таємниця, що зависла між ними, була наче тінь, готова впасти в будь-яку мить. Що ж станеться, коли правда вийде назовні? Чи зможуть вони пережити цей удар?
Лише час покаже. Але поки що, це була їхня маленька весна, що розквітала на фоні стародавніх мурів Кам'янця, і саме тоді, в одному з телефонних дзвінків із офісу, на Олену чекала несподіванка, що могла змінити все. Наступного ранку Олена прокинулася під тихий гуркіт дощу, що барабанив по вікнах її невеликої квартири на околиці Кам'янця-Подільського. Вона вже звикла до того, що її життя було розділене на дві частини – ділову, де вона була незамінною секретаркою, і вечірню, де ставала душею маленької студії масажу. Але останні події додали в цю двоїстість особливої напруги. Зі свіжою чашкою кави в руках вона відкрила пошту на телефоні. Серед звичних листів від клієнтів та колег помітила повідомлення з відділу кадрів фірми. Тема була проста, але викликала холодний дрож – перевірка заявок на відпустку. Відкривши листа, вона побачила своє повне ім'я – Олена Петрівна Ковальчук, і підтвердження, що її статус у компанії не залишився непоміченим, її серце стиснулося. Цей простий лист означав, що її подвійне життя може скоро стати відомим комусь іншому. Вона відклала телефон і намагалася не думати про це, але думки не давали спокою. Як Роман відреагує, коли дізнається, що вона – та сама Олена, яка кожного дня організовує його графік? Чи зможе він зрозуміти і прийняти це? Ввечері, коли Роман прийшов на черговий сеанс, вона зібрала всю мужність, щоб поділитися з ним правдою. Вони сиділи у затишній кімнаті, де приглушене світло створювало атмосферу близькості. Олена глибоко вдихнула і почала: «Романе, я маю тобі сказати дещо важливе. Я не тільки масажистка», він підняв на неї уважний погляд, «я працюю на твою фірму», сказала вона, не відводячи очей. 5 років я організовую твої зустрічі, відповідаю на дзвінки. Я, твоя секретарка». Роман замовк на кілька секунд, наче намагаючись осмислити почуте. Потім уважно запитав: «Чому ти мені не сказала раніше?» Олена відчула, як сльози починають збиратися в очах. «Я боялася, що ти побачиш у цьому обман, що все зруйнується. Я хотіла, щоб ти бачив мене просто як Олену, а не як частину офісної машини». Він повільно підвівся, підійшов до неї і ніжно взяв за руку. «Знаєш, найцінніше – це довіра. І я хочу, щоб ми були чесними одне з одним. Бо я люблю тебе, не дивлячись ні на що». У цей момент світ навколо ніби зупинився. Олена відчула, як серце б'ється швидше, а в очах з'являється невимовне тепло. Вони стояли поруч, тримаючись за руки, знаючи, що попереду новий шлях, сповнений як радості, так і викликів. Проте, коли вони готувалися зробити перший крок у нове життя, на телефон Олени надійшло загадкове повідомлення: «Ти думаєш, що знаєш правду. Це тільки початок. Будь обережна». Хто міг надіслати це? І що це означає для їхніх почуттів та майбутнього?
Таємниця, що з'явилася з тіні, загрожувала розірвати їхній крихкий світ, і тільки час відкриє, що приховує це послання. Після того загадкового повідомлення Олена відчула, ніби земля під ногами почала хитатися. Вона сиділа на дивані у своїй маленькій кімнаті, притискаючи телефон до грудей, намагаючись зібрати думки докупи, але в голові вирували тисячі питань. Хто міг надіслати це? Чи це пов'язано з її подвійним життям? А може, це щось зовсім інше, небезпека, яку вона просто не встигла помітити? Наступного ранку, як завжди, вона прийшла до офісу «Галич і партнери». Вулиці Кам'янця ще пахли дощем, а ранкове сонце лише починало пробиватися крізь хмари. Олена одягла улюблену світло-блакитну блузку з тонким мереживом на рукавах, чорну спідницю до коліна, що ідеально підкреслювала її струнку фігуру, та акуратні чорні туфлі на невисоких підборах. Її волосся було зібране в легкий хвіст, а на шиї сяяла ніжна срібна підвіска у вигляді калини, символа рідної землі і силі духу. В офісі вона одразу помітила напругу. Керівники поспішали, голоси підвищувалися, а в повітрі висіла невидима тривога. Роман, як завжди, сидів за своїм столом, але сьогодні його погляд був більш глибоким і задумливим. Він помітив її і кивнув, запросивши підійти. «Олено», – почав він, – «я отримав кілька дивних дзвінків сьогодні. Хтось питав про твою роботу, твоє розклад. Ти не помітила нічого підозрілого?» Вона знизила плечима, намагаючись приховати хвилювання. «Ні, все як завжди». Роман нахмурився, але потім посміхнувся. «Можливо, це просто випадковість», та у серці Олени зріло відчуття, що це далеко не випадковість. Вона згадала повідомлення і відчула, як холодний піт вкрив їй спину. Після роботи, вже у студії масажу, Олена намагалася зосередитися на роботі, але думки відволікали. Під час сеансу її клієнтка, літня пані Марія, помітила її неспокій. «Щось трапилось, дитино?» – лагідно спитала вона. «Ти сьогодні не така, як завжди, просто багато думок, пані Маріє», – посміхнулася Олена, намагаючись не видавати справжніх почуттів. Клієнтка кивнула, її очі сяяли розумінням. «Знаєш, іноді життя ставить перед нами несподівані випробування. Головне, не втратити себе». Ці слова відгукнулися в душі Олени, підкріплюючи віру у власні сили. Вона зрозуміла, незважаючи на те, що попереду ще багато загадок і викликів, вона готова боротися, але коли вона повернулася додому того вечора, на дверях квартири чекала маленька конвертована листівка, без підпису. Розгорнувши її, Олена прочитала одне просте речення: «Ти ближче, ніж думаєш. Істина вже на порозі». Її тіло охопив холодний трепет. Хто стоїть за цими посланнями? І чи зможе Олена розплутати клубок таємниць, перш ніж він зруйнує її нове життя з Романом? Відповідь залишалася за завісою майбутнього, що обіцяв бути небезпечним і несподіваним.
Наступного дня Кам'янець-Подільський зустрів Олену прозорим ранковим туманом, що повільно танув над старовинними вуличками. Вона крокувала знайомими тротуарами, вдягнена в елегантний темно-синій плащ, який підкреслював витончені обриси її фігури. Під плащем світився ніжний шовковий шарф із вишивкою, що нагадував їй про дім і спокій, яких зараз так бракувало. На ногах стильні черевички на підборах, що тихо клацали по бруківці, додаючи ритм її думкам, у голові у неї крутилися слова з листівки, істина вже на порозі. Хто ж цей невідомий спостерігач? І що він хотів сказати? Ці питання не давали спокою, мов гудіння весняних бджіл. Підходячи до офісу, Олена помітила, що на вході стоїть незнайома жінка в строгому пальті і темних окулярах. Вона виглядала майже як персонаж із шпигунського роману, що несподівано з'явився у спокійному місці. Незнайомка кинула на Олену пильний погляд, і в той момент серце дівчини затріпотіло. «Ви Олена Ковальчук?» – запитала жінка голосом, що не допускав сумнівів. Олена кивнула, трохи нервуючи. «Мене звуть Ірина», – представилася незнайомка. «Я з відділу безпеки вашої компанії. Нам потрібно поговорити про деякі питання, що стосуються вашої роботи». Олена глибоко вдихнула, намагаючись зберегти спокій, хоча всередині вирувала буря емоцій. «Звичайно», – відповіла вона. «Про що саме йдеться?» Ірина кинула на неї короткий, але проникливий погляд. «Питання безпеки, пов'язані з інформацією, яку ви, можливо, ненавмисно отримали. Це стосується і вашої подвійної ролі, як секретарки і масажистки». Олена відчула, як земля йде з-під ніг. Вона намагалася зібрати думки, та слова застрягли в горлі. «Я не розумію», – прошепотіла вона. «Ми хочемо допомогти вам зрозуміти ситуацію», – продовжила Ірина. «Але для початку нам потрібно, щоб ви були чесною зі мною». В цей момент у двері офісу несподівано зайшов Роман, його погляд упав на Олену і Ірину. Він помітив напругу в повітрі і відразу зрозумів, що це не просто службова розмова. Що тут відбувається? – запитав він, підходячи ближче. Олена відчула, як її серце починає калатати швидше. Вона знала, це той момент, коли все може змінитися назавжди. Ірина подивилася на нього і сказала: «Пане Коваленко, це стосується інформації, яка може вплинути на безпеку компанії. Ми хочемо, щоб ви обоє були відкритими». Тиша наповнила кімнату, наче важка завіса, що спадає на сцену перед кульмінацією вистави, що приховує Олена. Чи зможуть вони разом впоратися з викликами, що насуваються? І яка загадка ховається за цим дивним листом та несподіваною появою Ірини? Відповіді на ці питання вже зовсім близько, і вони можуть змінити життя назавжди.
Вечір опустився на Кам'янець-Подільський, розфарбовуючи небо в глибокі відтінки індиго та пурпуру. У затишній квартирі на другому поверсі старої кам'яниці Олена сиділа за столом, обхопивши чашку гарячого трав'яного чаю. Світло лампи падало м'якою хвилею на її обличчя, підкреслюючи ніжність рис і легкий рум'янець, що з'явився на щоках після дня, сповненого несподіванок. Вона одягла просту, але вишукану сукню темно-зеленого кольору, що ідеально облягала струнку талію, а тонкі бретелі делікатно огортали плечі, відкриваючи шию, де мерехтіла срібна підвіска з калиновим листком. На ногах легкі босоніжки з тонкими ремінцями, які додавали образу невимушену сексуальність, що залишалася в межах витонченості. Минулі події кидали довгі тіні на її думки. Але тепер настав момент діяти. Вона відкрила ноутбук і почала перевіряти свою електронну пошту, намагаючись розібратися у всіх тих загадках, що з'явилися останнім часом. Серед звичайних повідомлень було і таємниче, зашифроване послання, що містило координати невідомого місця на околиці міста. Роман, який вже давно став невід'ємною частиною її життя, зайшов до кімнати, зняв піджак і кинув його на стілець. Він був у темному светрі і джинсах, що підкреслювали його міцну статуру. Волосся трохи розтріпане, а в очах світився суміш задумливості та рішучості. Що це за координати? Запитав він, присівши поруч. Не знаю, зізналася Олена, але це може бути ключем до всього, що зараз відбувається. Вони обмінялися поглядами, наповненими і тривогою, і надією. Роман потягнув її за руку і тихо сказав: «Ми маємо дізнатися правду разом». Наступного вечора вони вирушили за вказаними координатами. Темні силуети дерев і шелест листя навколо створювали відчуття таємничості. Здалеку мерехтіло світло, і коли вони підійшли ближче, помітили стару покинуту будівлю, схожу на колишню майстерню або склад, відчуваючи, як серце калатає в грудях. Олена зробила крок вперед і відчинила скрипучу двері. Усередині було темно, але по кімнаті розсипалися купи паперів і коробок, наче хтось поспішно залишив це місце. Роман увімкнув ліхтарик, і світло висвітлило старий металевий сейф. На ньому була наклейка з логотипом їхньої фірми. «Що тут відбувається?» Прошепотіла Олена. Вона намацала кодову панель і ввела найпростішу комбінацію 046, жартуючи про розмір Романових ніг, що колись став приводом для їхньої першої зустрічі. Зі звуком клацання сейф відкрився, і всередині вони знайшли документи, що свідчили про приховані угоди, змови та шпигунство всередині компанії. Олена відчула, як холод проходить по спині. Вони стояли на порозі великої змови і тепер розуміли, їхнє життя опинилися у небезпеці. Раптом з темряви почувся тихий, але чіткий шурхіт. Хтось був тут із ними. «Здайтеся», – промовив низький голос, і у світлі ліхтарика з'явилася фігура в чорному плащі. Почалася гра, де ставки були вищими, ніж вони могли уявити.
Чи вистачить у Олени і Романа сил розкрити правду і зберегти своє кохання? Це тільки початок.